За останні місяці доволі часто були виключали електрику, і для того, щоб якось подовше попрацювати за ноутбуком, я шукав для себе спосіб, щоб можна було його підзарядити. І в цілому я не розглядав варіанти такі, як генератори, бо вони дуже великі, шумні і в квартирі їх просто не поставиш. Акумуляторні станції я дивився, і доволі цікаві варіанти були, але все ж таки це зовсім не бюджетно. І більш бюджетним варіантом я знайшов спосіб зарядки ноутбука зразу від павербанка. Але павербанк має бути доволі потужним. І, можливо, ви вже бачили відео моє попереднє про те, що можна зарядити ноутбук за допомогою павербанка, але той павербанк, що був у мене тоді, він був недостатньо потужний для того, щоб можна було зарядити конкретно мій ноутбук. І зараз я хочу зробити огляд на невеличкий павербанк. Так, на ньому написано сто ват, це сто ват, і він дійсно видає сто ват і навіть більше, власне. І зараз це буде невеличкий, скажімо так, огляд цього павербанка. І розповім вам деякі цікаві моменти, які я не знав раніше про, власне, зарядку від павербанків. Він мені приїхав в ось такій коробці. Тут немає ніякого там дорогого виробника бренду, просто написано, що це Laptop Fast Charge. І це було доволі підозріло для мене. Збоку написано, що він синього кольору, а ззаду написано, які в нього характеристики. І, власне, мені було важливо, щоб з одного порта він міг видавати сто ват. Як ми тут бачимо, з U S B Type-C один він може видавати сто ват. І, власне, з U S B Type-C два він може видавати шістдесят ват. В принципі, це може бути для більш слабших ноутбуків, наприклад, або для телефонів. Зі звичайних ю ес бі портів він може видавати двадцять два вата. Тобто це в середньому буде підходити для того, щоб заряджати смартфони. Сам павербанк ось такий. Він доволі компактний. Тут спереді написано сто ват, це власне його потужність. Зверху в нього є екранчик і чотири виходи, власне, кнопка. З іншої сторони нічого немає, і зі всіх інших сторін теж нічого немає. Тобто зі всієї інформації, що є про цей павербанк, вона була, власне, тільки на коробці. Це було доволі підозріло для мене, знову ж таки. Отже, що мені подобається на цьому екрані? Тут видно відсотки, і під час зарядки тут показуються вольти та ампери, які споживаються. І це доволі цікаво, тому що я зразу можу бачити, в якому режимі зарядки він використовується. Також в комплекті був ось такий кабель. Ми бачимо тут ю ес бі Type-C на Type-C. І, власне, щось заряджати потрібно з цим кабелем. Трошки пізніше розкажу чому. Хочу ще порівняти його розмір з тим павербанком, що в мене був до цього. Ось цей на шістдесят п'ять ват, цей сто ват. Вони обидва на двадцять тисяч міліампер. Хоча трошки доволі відрізняються по собі, але в цілому плюс-мінус майже те саме. Тут екран показує всю інформацію зразу, трошки пізніше покажу.
Тут екран показує інформацію при нажатті цієї кнопки, а потім міняється там вольти і ампери. Можливо, ви бачили в попередньому відео. Отже, для того, щоб зарядити ноутбук, в мене є ще ось такі адаптери. Посилання на ці адаптери я залишу в описі до відео, можливо, комусь буде цікаво. І зараз покажу, як, власне, воно працює. Для того, щоб зарядити ноутбук, я підключаю один Type-C кабель до павербанка, інший до адаптера, ну і, власне, до ноутбука. Тут ми можемо бачити, що на екрані тепер показує, що це out вихід, P D Power Delivery і двадцять вольт. нуль ампер, тому що, власне, нічого не підключено, нічого не заряджається. Але мені дуже подобається, як працює цей екран. Якщо, наприклад, під'єднати до цього павербанка, тут теж пише out, але тут треба нажимати кнопку, ми теж бачимо двадцять вольт і так само нуль ампер. Так, зараз швиденько вам розкажу про тести цього павербанка. В мене немає спеціальних приладів для того, щоб протестувати, тому я зробив певні тести у свого друга і покажу вам фото. Зараз швиденько розкажу, що взагалі цей павербанк себе представляє. Отже, тут ми бачимо, що павербанк підключений до спеціального прилада, для того, щоб можна було побачити, які підтримуються стандарти зарядки. Із основних тут підтримується Power Delivery три нуль на шістдесят три вати, тому що під'єднано до Type-C порта два. Apple зарядка, Samsung, Huawei, а також Quick Charge два нуль та Quick Charge три нуль. В цілому це підходить для того, щоб заряджати переважно більше всяких смартфонів. А для того, щоб протестувати ємність цього павербанка, ми підключили його до спеціального навантаження і виставили три і один ампера. Це типу потужність близько шістдесяти ват, і на цьому тестері ми бачимо п'ятдесят вісім і п'ять. І для того, щоб протестувати, ми його просто залишили. І в результаті ось у нас вийшло таке, що через п'ятдесят чотири, майже п'ятдесят п'ять хвилин цей павербанк видав майже п'ятдесят два ват годину. Тобто цього може бути достатньо для того, щоб зарядити середньостатистичний ноутбук. І в мене, наприклад, в ноутбуці здається акумулятор на п'ятдесят чотири ват годину. І може комусь ще буде цікава інформація, власне, чому павербанки виглядають по-різному. Цей маленький павербанк, він складається з приблизно такого типу акумуляторів. Це в мене вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а всередині, здається, двадцять один сімсот. Тому він виглядає ось так. І всередині там має бути чотири ось таких великих акумулятора. А власне цей складається з приблизно таких акумуляторів. Це в мене від старого телефона. Вони трошки довші виходять. І їх тут чотири штуки складені бутербродиком ось таким. Тому вони виглядають трошки по-різному, власне, але в цілому плюс-мінус майже те саме. А для того, щоб заряджати ноутбук, я був вибрав ось такий Type-C кабель.
На AliExpress, коли я його замовляв, було вказано, що він може працювати при двадцяти вольтах шести амперах, тобто це сто двадцять ват. І я подумав, що це буде дуже крутий вибір для того, щоб можна було заряджати ноутбук. А для того, щоб подружити мій ноутбук з Type-C зарядкою, так як він не підтримує зарядку по Type-C, я вирішив взяти якийсь з таких адаптерів. Але я не знав, який з них підійде і чи підійдуть вони взагалі, я вирішив замовити два. Цей для Dell, цей був для ейч пі, хоча в мене, власне, ось Asus. А для того, щоб заряджати ноутбук, треба підключити цей адаптер до ноутбука, а Type-C кабель до Type-C один виходу, який може давати сто ват. Але в мене були виникли доволі цікаві такі проблеми з цим, тому що я не знав, що воно взагалі так працює. Для прикладу, я зараз включу гру, і ми можемо побачити, що павербанк не буде видавати сто ват потрібних. Тобто він зараз працює два і п'ять, два і п'ять. І зараз ми бачимо, що ввімкнувши гру, павербанк не хоче переходити на більш високу потужність. І в мене на ноутбуці пише, що живлення вимкнуто і живлення увімкнуто. Але є доволі один цікавий момент. Якщо використовувати кабель, який був в комплекті до павербанка, він спокійно може переходити в режим сто ват і видавати спокійно дуже високу потужність. У мене зараз, наприклад, включена гра, і як ми бачимо, він може видавати, наприклад, три і шість, три і сім, три і вісім було, навіть чотири. Тобто це, можна сказати, вісімдесят ват павербанк спокійно видає, ось навіть більше, а це вже майже сто ват. І діло в тому, що, власне, ці ю ес бі кабелі відрізняються. Спочатку я цього не знав, і у попередньому відео я радив для зарядки купувати такий кабель, тому що він, власне, сам по собі надійний, потужний, і за його допомогою можна заряджати щось сто двадцять ват. Основна відмінність цих кабелів в тому, що в цьому стандартному білому є спеціальний чіп, який називається E-маркер, за допомогою якого павербанк бачить, що він може працювати в режимі сто ват. Як ми бачимо зараз, він дійсно видає сто ват, а з цим кабелем він не хотів переходити в режим більше, ніж шістдесят п'ять ват. І тому це доволі такий важливий момент, про який я раніше не знав, і я думав, що з цим павербанком щось не те, через те, що він не хоче працювати в режимі сто ват з цим кабелем.
Отже, в цілому я дуже задоволений цим павербанком, він виконує ті функції, які мені від нього потрібно, і хоча зараз уже менше вимикають електрику, його можна брати з собою, наприклад, в рюкзак, для того, щоб можна було заряджати і смартфон, і в певних випадках навіть ноутбук, тоді, коли це потрібно. Так що я тепер можу брати його кудись, в подорожі, наприклад, і буду знати точно, що в мене є щось, чим можна зарядити, наприклад, телефон, камеру або ноутбук. І, як на мене, це доволі круто, що в такому компактному корпусі є доволі така велика потужність. Хоча спочатку я доволі сумнівався, що він буде працювати. І на цьому все. Дякую вам за перегляд відео. Можливо, якщо у вас виникли якісь питання, сміливо запрошую писати їх в коментарях. Так що до нових зустрічей, бережіть себе, на все добре.